Чи можете ви уявити своє життя без миючих засобів? Навряд чи. Усі ці супервинаходи хімічної індустрії давно оселилися у наших домівках. Адже саме вони роблять прибирання набагато легшим та швидшим, а ще вбивчим. Чи часто ви звертаєте увагу на склад миючого засобу, яким користуєтесь щодня?
Поверхностно-активные вещества, они всегда добавляются в моющие средства для посуды, вот, потому что их основная задача – это привести к смыванию жиров. Для этого используют, как правило, алкильные производные серной кислоты.
Миючих засобів на полицях представлена така велика кількість, що виробникам доводиться боротися за покупця, щоразу вигадуючи нову унікальну перевагу свого товару. Один здатен розчиняти жир у холодній воді, інший відмиває три тисячі тарілок. І щоб усе це було близьким до правди, склад миючих засобів доводиться постійно удосконалювати.
Сейчас стали добавлять ферменты. Вот ферменты, биологические молекулы, которые расщепляют белок и жир. Потому что пища у нас может быть не только жирная, но она может как бы содержать еще красители.
Здавалося б, що тут такого? Помив тарілку, прополоскав і ніякої тобі шкоди. Та насправді на посуді завжди залишається тонка плівка з хімічних компонентів миючого засобу.
На сухой посуде может находиться монослой этих молекул, то есть они могут сидеть на поверхности.
Як стверджують наші експерти, залишки миючих засобів на посуді залишаються навіть після п'яти ополіскувань. Таким чином, хімічні речовини потрапляють в організм під час кожного прийому їжі, щоразу отруюючи вас.
Поверхностно-активные вещества в основном это что? Это фосфаты. То есть фосфаты вредны.
За приблизними підрахунками, кожен українець з'їдає більше двохсот грамів такої хімії всього за рік. Фосфати щодня повільно руйнують ваше здоров'я.
Фосфаты могут вызывать хроническую интоксикацию, хроническое отравление. То есть не острые симптомы отравления, которые проявляются бурно, а вялотекущее хроническое отравление.
Коли у вас з'являється нудота чи головний біль, ви скоріш за все нарікаєте на погоду чи неякісне харчування, хоча причина може бути у миючих засобах.
Это могут быть вот изменения, связанные с фосфорно-кальциевым обменом. То есть при избытке фосфора кальций в организме кальция, как правило, меньше. Значит, будут страдать зубы, будут страдать кости, ногти, волосы и так далее.
Тож без нагальної потреби миючими засобами краще не користуватися. Дбайте про себе та своїх близьких.